Хлопець скористався наївною дівчиною, а потім його труп знайшли на болотах. Всім привіт! Ви на каналі Кінокадр. Для підтримки україномовного контенту не забувайте поставити вподобайку та написати коментар. У вас це займе декілька секунд, а ми зможемо і надалі продовжувати робити для вас контент. Сьогодні ми розберемо сюжет американської драми з елементами детектива двадцять другого року під назвою «Там, де раки співають». Барклі Коун, Північна Кароліна, тридцяте жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. Хлопчики, проїжджаючи заболоченою місцевістю, помітили тіло хлопця, що лежало неподалік. Незабаром на місце прибула поліція і оглянула труп, визнавши в ньому Чейза Ендрюса. Навколо немає слідів ні злочинця, ні потерпілого, що викликає у шерифа замішання. Його помічник звертає увагу на вишку і припускає, що Чейз упав звідти, адже молодь часто забирається на неї, намагаючись насолодитися красою навколишньої природи. На горі шериф помічає, що одна із секцій підлоги відсутня, і хлопець дійсно впав через неї. Доктор, оглянувши тіло, підтверджує, що Чейз випав з вишки між північчю і другою годиною ночі, але вдарився об її край потилицею. Отже, він падав спиною, а це можливо лише за умови, що його хтось штовхнув. На вишці немає відбитків пальців та інших слідів. Єдине, що вдалося знайти, це червоні вовняні нитки. У Чейза не було схожого одягу, а значить, їх міг залишити ймовірний вбивця. Поліцейські розгублені і не знають, кого підозрювати. Тим часом у барі всі обговорюють цю ситуацію і не соромляться висловлювати свої припущення. Більшість вважають, що вбивця – це болотяна дівчина, яка живе у віддаленій болотистій місцевості, неподалік від міста. Шериф вирішує перевірити припущення людей і відвідує будинок Кай, повне ім'я якої Кетрін Кларк. Його помічник помічає червону вовняну шапку, і вони вирішують спіймати дівчину. Кая намагається втекти, але її затримують і відправляють за ґрати. Тут дівчину відвідує Том Мілтон, єдина людина, яка вірить у її невинність і готова захищати затриману в суді. Перш ніж він зможе допомогти, Кая повинна розповісти про все, починаючи з самого дитинства. тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій рік. Кая маленька, ніжна і розумна дівчинка, яка любить природу. Весь час вона проводить із братами, сестрами і мамою, яка навчає її малювати. Також із ними живе жорстокий батько, який страждає від алкогольної незалежності.
Він не соромиться підняти руку на дітей та дружину, постійно залякуючи їх і тримаючи в страху. Друг старшого брата Тейт спробував заступитися за дитину Каю, але це нічого не змінило. Після нічної сварки мати не витримала і, зібравши всі речі, пішла. Незабаром пішов і старший брат, а за три місяці дім покинули сестри Кай. Останнім рідний дім залишив Джоді, який запропонував тікати разом із ним. Крихітка злякалася, що батько стане ще гіршим, ніж був колись, і вирішила залишитися поруч із ним. Намагаючись бути слухняною донькою, Кая не привертала до себе уваги батька і намагалася його не злити, роблячи все тихо і покірно. Одного разу вона заблукала, але Тейт допоміг повернутися дівчинці додому. Намагаючись бути трохи добрішим, чоловік взяв із собою дівчинку в місто, щоб купити продукти і заправити човен. Водночас батько вчить доньку нікому не довіряти, адже люди гірші та небезпечніші за звірів. Власники торгової крамниці Джампінг і Мейбл виявилися напрочуд добрими і уважними людьми. Щаслива жінка зрозуміла, що дівчинка не вміє рахувати, і навіть пригостила її цукеркою, щоб заслужити довіру Каї. Також малеча дослухалася до поради піти до школи, адже для цього достатньо сукні, а взуття зовсім не обов'язково. Мріючи навчитися читати і писати, Кая знайшла стару сукню однієї із сестер. Багато хто поставився до неї як до ізгоя і почав обходити стороною брудну дівчинку в лахмітті. Під час першого уроку над новенькою всі сміялися, і вона, не бажаючи терпіти принижень, втекла. З того дня дівчинка до школи більше не поверталася. Попри жорстокість і грубість, батько спробував бути добрішим і подарував доньці старий армійський рюкзак. Дівчинка не встигла подякувати йому, бо почула листоношу і побігла до нього. Кая отримала лист від матері, але не змогла прочитати і віддала конверт батькові. Він, нічого не пояснивши, спалив лист і сильно розлютився через те, що написала дружина, яка втекла. Дівчинці стало настільки боляче і прикро, що попіл від спаленого листа вона зібрала і зберегла, помістивши його в баночку. Тієї ж ночі батько знищив усі речі матері, а потім пішов, кинувши доньку саму. Це стало для неї справжнім ударом, адже саме в цей момент Кая зрозуміла, що більше нікому не потрібна і може розраховувати тільки на себе. Наступного ранку дівчинка зібрала у воді мідії та домовилася з власником магазину про постачання. Невдовзі вона почала заробляти, а Мейбл допомогла Каї, передавши малечі взуття та одяг з церкви.
Зараз дружина власника магазину також добра до дівчини і знову передала їй сукню, але цього разу для засідання суду. Том упевнений, що присяжні будуть упереджені щодо болотної дівчини і спробують засудити її до довічного ув'язнення або смертної кари. Уникнути цього можна, зробивши щиросердне зізнання і отримавши десять років в'язниці. Кая не збирається зізнаватися у вбивстві Чейза, і адвокат розуміє це, вирішуючи захищати дівчину в суді. На засіданні прокурор орудує лише припущенням та здогадками. Тож Том закликає всіх керуватися фактами, а не керуватися емоціями чи упередженнями. тисяча дев'ятсот шістдесят другий рік. Прогулюючись неподалік від будинку, Кая помітила дивного хлопця і злякалася. Незабаром виявилося, що це Тейт, який вирішив до неї позалицятися. Дівчина не вміє читати, тому не змогла гідно оцінити всі подарунки. Хлопець запропонував свою допомогу і в найкоротший термін навчив Каю не тільки читати, а й писати. У дівчини пристрасть до природи, тому більшу частину часу вона приділяла книжкам з біології, пізнаючи світ не тільки фізично, а й з точки зору науки. Працівник соціальної служби дізнався, що дівчина живе сама, а її батько давно покинув дім. Обговоривши це з власниками магазину, чоловік попросив повідомити йому, щойно вони зустрінуть Каю. Небайдужі Джампін і Мейбл розповіли про це дівчині, щоб вона була більш обережною. З наступного побачення Кая почала замітати сліди і проводити час із Тейтом на природі, щоб не потрапляти на очі соцпрацівнику. Перше романтичне побачення закінчилося поцілунком і переросло в щось більше. Деякий час по тому пара вирішила відзначити день народження Каї на березі озера. Побачивши, як прилетіли лебеді, хлопець і дівчина були в захваті і, вирішивши зробити день незабутнім, ледь не зайнялися коханням. В останню мить Тейт зупинився, боячись нашкодити дівчині, адже вона для нього має надто велике значення, і він не хоче квапити подію. Минув час, і Тейт зібрався їхати, бо вступив до університету. Перш ніж покинути рідне містечко, він провів ніч із коханою і залишив їй список видавців, яким вона може відправити свої малюнки, щоб трохи заробити. Кая злякалася, що втратить хлопця назавжди, але він пообіцяв повернутися четвертого липня. Дочекавшись того самого дня, дівчина вперше використала губну помаду, щоб справити на коханого враження. Прибігши до узбережжя, вона почекала більше доби, але Тейт так і не з'явився. Розчарувавшись, вона спалила останні малюнки і вирішила почати новий розділ у своєму житті. Тим часом у залі суду проводять опитування свідків, здатних дати свідчення проти Кай.
Насамперед прокурор спілкується з шерифом і звертає увагу на те, що на одязі Чейза виявили червоні бавовняні нитки. Адвокат заперечує, адже вони могли потрапити на його одяг не тільки в момент вбивства, а й за кілька днів до цього. Крім того, шериф рік тому звертався до штату, щоб влада закрила вежу і відремонтувала грати. Ще тоді поліцейський припускав, що така недбалість може погано закінчитися. І ось це призвело до загибелі. тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий рік. Кая забула Тейта і відкрила своє серце, щоб закохатися в молодого і чарівного хлопця на ім'я Чейз. Повернувшись додому, дівчина помітила дивного чоловіка з фотоапаратом і поспішила до власників магазину по допомогу. Виявилося, що якийсь бізнесмен висушує болото для будівництва готелів, і її будинок може мати для нього велике значення. Якщо дівчина доведе, що ділянка належить їй, за її можуть заплатити хороші гроші. Щоб підтвердити право власності, треба сплатити борги, що становлять тисячу вісімсот доларів. Кая не має таких грошей, але згадує про списки видавців, які їй залишив Тейт, і надсилає кілька малюнків одному з них. Трохи згодом дівчина вирушає на побачення з Чейзом і знаходить унікальну мушлю. Пара цілується, але хлопець занадто наполегливий, і Кая його відштовхує, адже вона нелегкодоступна дівчина. Чейз вирішує довести серйозність почуттів і відводить дівчину на вишку, де обожнює проводити час, коли йому сумно і самотньо. Невдовзі серце Каї здригнулося, і пара почала зустрічатися. Деякий час по тому видавець відповів їй і погодився надрукувати книгу за допомогою Каї. Чейз повинен виїхати на кілька днів і пропонує дівчині вирушити в інше місце разом з ним. Кая звикла жити наодинці з природою і боїться великої кількості людей, але тим не менш погоджується на поїздку. Пара усамітнюється в готелі і займається коханням. Зробивши з черепашки кулон на шкіряному ременці, дівчина дарує його Чейзу як символ любові до нього. Якраз зараз у залі суду мати Чейза згадала про цей кулон і вважає, що Кая вбила її сина, щоб повернути його собі. Том заперечує, бо шериф і його підопічні провели обшуки, але так і не знайшли зниклу річ. Вона просить жінку заспокоїтися, адже всі звинувачення на адресу Каї – це домисли, які не мають підтвердження. Тейт повернувся в місто і побачив, що кохана дівчина зустрічається з іншим. Він почув, як Чейз відгукується про неї в розмові з другом, і це викликало в хлопця почуття люті. Увечері Тейт приїхав додому до Каї, щоб вибачитися і порозумітися.
Він боявся, що доведеться обирати між нею і майбутнім, але зрозумів, що не може жити без неї, і повернувся в рідне місто. Тейт також захоплений біологією і вивчає природу, тому залишиться тут назавжди. Попри зізнання в коханні, Кая його відкинула. Вже наступного ранку вона дізналася про те, що Чейз одружується з іншою дівчиною, і в них все серйозно. Кая зрозуміла, що бабій використовував її і весь час брехав, тому втекла додому. Невдовзі Чейз приїхав до неї, і дівчині довелося ховатися, уникаючи зустрічі. У той момент вона зрозуміла, що краще бути одиначкою. Кілька днів по тому Кая отримала гонорар за книгу. Грошей вистачило як на оплату боргів, так і на оновлення інтер'єру будинку, щоб працювати і жити в ньому було комфортніше. Одного разу на порозі будинку дівчина помітила чоловіка. Вона уявити не могла, що це її брат Джоді, який втік багато років тому. Їхня мати померла через хворобу, а доля старших сестер, брата і батька йому невідома. Чейз зустрічає Каю і намагається з нею поговорити. Він поводиться нахабно і намагається скористатися беззахисною дівчиною. Схопивши перше, що потрапило під руку, Кая вдарила Чейза каменем по голові і пообіцяла вбити, якщо він ще хоч раз наблизиться до неї. Свідком цього став рибалка, який зараз дає свідчення в суді і розповідає про цю сварку. Кілька годин по тому Кая повернулася додому і побачила, що Чейз влаштував погром в її будинку. Увечері вона чекала повторного нападу, але до неї приїхав Тейт, який вирішив підтримати дівчину. Наступного ранку вона отримала запрошення від видавця і двадцять дев'ятого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року вирушила в інше місто. Дівчина приїхала за день до смерті Чейза, і є свідки, які підтверджують це. Прокурор впевнений, що Кая повернулася вночі і, вбивши хлопця, знову поїхала в інше місце, до видавця. Але підтвердити це ніхто не може, тому відкидає чергові припущення, адже дівчина двічі їхала в автобусі, і дивно, що її ніхто не помітив. Ба більше, у неї була лише година, і навряд чи Кая все змогла встигнути, враховуючи пізній час і темний час доби. Присяжні вислухали всі сторони і просять усіх покинути зал, щоб ухвалити рішення. Шість годин по тому захист і обвинувачення знову збираються в суді, щоб вислухати вердикт. Суддя і присяжні одноголосно визнали Каю невинною в смерті Чейза і попросили вибачення за витрачений час. Цього дня Життя дівчини стало щасливим, адже вона провела його поруч із Тейтом. Проживши до глибокої старості, вона померла спокійно і вирушила назустріч до мами. Перебираючи старі речі дружини, Тейт гортає одну з книг, знаходячи кулон Чейза. Розуміючи, що його вбила Кая, він викидає черепашку у воду. І на цьому фільм закінчується. Дякую, що додивилися до кінця. Не забувайте підписуватися на канал та ставити вподобайки.